Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Український сервер Perfect World Valor запрошує задротів повернутись в світ фентезі однією з кращих за всю історію M M O R P G. За два місяці існування сервер зібрав неймовірно теплу та затишну спільноту.
Salute me, familia.
Ніякої казуальщини, рейти сервера ікс один, три раси та шість класів, поступовий перехід на більш нову версію клієнта, нагороди за щомісячні змагання, вбудований автошлях по квестам, корисні доповнення у вигляді промокодів та бонусів для всіх гравців, повна українська локалізація від сайту до гри, активна та лояльна адміністрація, також підтримка, яка швидко реагує на запити та прислуховується до фідбеку гравця, щоб покращувати свій контент.
You guys, you are the real heroes.
На цей час у грі проходить ціла купа івентів.
Вас так багато, навіть не знаю, що вибрати.
Такі як облоги бездушних, палац царя драконів, руїни в джунглях, місто темних звірів, арена, а також романтична подія.
Oh my.
На Valor ви знайдете складні данжі, босів, а також PvE та PvP контент, який постійно оновлюється. І головне – повна відсутність москалів у грі.
Где наше правительство?
За два місяці після релізу сервер зібрав велику кількість активних кланів, які займаються як PvE, так і PvP. Доєднуйся до діскорду проєкта, реєструйся на сайті та залітай у телеграм-канал сервера Valor, щоб завжди тримати руку на пульсі. Зараз, як ніколи, з'явилась можливість знов поринути у ностальгію із без перебільшення легендарною грою Perfect World, а також написати історію української M M O R P G спадщини разом із сервером Valor.
I'd be right happy to.
Всі посилання будуть в описі до відео.